Зустрічайте ще один автомобіль на автоматі на нашому майданчику, це Buick Encore. Це той самий Chevrolet Trax, той самий Opel Mokka, тільки в такому обличчі і випускався для Америки. дві тисячі сімнадцятий рік випуску, один і чотири турбобензиновий мотор на автоматі, на звичайному гідротрансформаторі. Привезена була два роки тому з Америки з несуттєвими пошкодженнями попередку, був замінений бампер, трошки підрихтований капот. Капот, до речі, це єдиний елемент в автомобілі, який є фарбований. На повному приводі, на автоматі. Е, модифікація тут класна, надійна і, в принципі, машинки прикольні. Вони є невеличкого розміру, але високі і надійні. Їде доволі бадьоро. один і чотири турбомотор і класний гідротрансформатор. Безключовий доступ на кожній дверці. Салон комбінований, шкіра плюс текстиль. Ну, скажімо як, екошкіра плюс текстиль. Електрорегулювання є для водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчик світла. Всього-навсього тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу. Уявіть собі, отакий автомобіль з невеликим пробігом може достатися вам. Автомат, кондиціонер, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, е, з Wi-Fi. Коротше, класно, доволі таки сучасне, сучасне рішення і бачення техніки, яку можна будувати, монтувати в автомобіль. Дивани в повному порядку, є підлокітник, підстаканечки, є килимки лежать на підлозі зараз. І також у нас другий комплект килимків ворсових лежить у багажничку. Не забуваємо, що це повний привід. Ось такий багажничок, доволі просторий, як для такої невеличкої машинки. У нас є заводський сабвуфер також і докатка, домкрат, тобто деякі інструменти в цьому автомобілі є. По обслуговуванню машинка обслужена чотири тисячі кілометрів тому, а буквально недавно була заміна часткова оливи в трансмісії. Тобто машинка на даний момент часу не потребує додаткових вкладень якихось. І ще приємний момент, що машинка з Америки, а має два ключі. Це також приємний бонус. Друзі, дванадцять дев'ятсот і вона ваша. Приїжджайте, дивіться, хто шукав. Знаю, приїжджали, недавно шукали саме такого плану машинку, вона вже у нас.